Da lassù. Neppure il cielo che ci guarda da lassù.
Щиро дякую. З Богом! Всього вам найкращого!
Ваші бурхливі оплески співаку зі світовим ім'ям Володимир Гришко на сцені першої ноти і член журі нашого конкурсу. Ну що ж, організатори першої ноти, радіостанція «Житомирська хвиля» і телевізійна студія Це Т В вітають вас із тим, що ви сьогодні у фіналі нашого проекту. Ви найкращі, адже ви стоїте вже на цій сцені. Це означає, що ви всі вже переможці. Я думаю, сміливо можна сказати, що ді- ці діти сьогодні стали на крок, ну маленький крок, але все ж таки ближчими до своєї мрії – дарувати зі сцени людям свій талант, свою душу і свій спів. І перед тим, як ми дізнаємось, кому вдалося сьогодні виступити найкраще, хто стане переможцем цьогорічної першої ноти, я пропоную послухати думку тих, хто сьогодні судить виступ наших конкурсантів. Отже, давайте почуємо думку журі. Іван Кваша, телевізійний директор студії Це Т В.
Добрый день. Каждый год, делая этот праздник, мы вынуждены считаться со многими вещами. И с тяжелой ситуацией в стране, которая никогда не заканчивается у нас, да, как-то так получается все время. И с погодными условиями, и с временем года. Но всегда нас радует только одно, что все дети, которые приходят к нам на конкурс, приходят и выступают от души. То, что они делают, всегда нас радует. Я очень благодарен прежде всего вам, дети. Вы молодцы.
Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук. Кілька слів.
Я сьогодні вперше в житті виконував найтяжчу роботу, будучи членом журі, поставити оцінки, коли справді хочеться і всі тягнуть на десять, а бути критичним, ну дуже складно. Але я погоджуюсь з тим, що усі конкурсанти, які стоять на цій сцені знаменитій, вони всі переможці. Я хочу сказати вам, дорогі юнаки, дівчата і діти, конкурсанти, батьки наші дорогі, що тільки тому, що в цю ж хвилину разом ви і співали на цій сцені із тенором світу, з маестро, знаменитим нашим Володимиром Гришко. Ну, думали ми коли-небудь, що наші діти будуть поряд стояти на сцені і співати із світовим тенором. Ось це якраз те все, що всі переможці. Звичайно, я е, ще де, дозвольте речення скажу. Здається, отак, я слухав сьогодні молодесеньку Софію Ротару, я слухав сьогодні молодесеньку Аллу Пугачову, я слухав молоденького Василя Зінкевича, я, по-моєму, там уже щось чув, прорізався голос і навіть добирається до знаменитого нашого е- Володимира е- Гришко. І я навіть почув голос і ноти молоденької Анни Герман. Але я скажу, що це, мабуть, не і так, і не так. Саме головне, що ми почули неповторний, ні на кого не схожий талант, тому що кожна людина, вона самобутня і неповторна і єдина на всьому білому світі. Ось такі таланти має наша Житомирщина. Дякую.
Дякуємо. Телеведучий Андрій Данілевич.
Добрий вечір, Житомир. Добрий вечір, пане губернатор. Добрий вечір, рідна Житомирська хвиля. Я хочу сказати, що, мабуть, сьогодні ми всі тут у залі стали свідками того, що не за горами той час, коли усі таланти українські будуть їхати не в Київ на фабрику зірок, а в Житомир на першу ноту. Це справді так. І хочу сказати, що незалежно від того, яку оцінку отримає будь-хто сьогодні з учасників першої ноти, можна сміливо сказати, що кожен з учасників виграв сьогодні ввечері свій маленький, невеличкий життєвий бій. Бій з хвилюванням, бій з психологічним навантаженням, бій з конкурентом, тому що конкуренція сьогодні була на достатньо високому рівні. Я прошу, не варто розстроюватися. Я хочу, щоб ви зробили висновок, щоб ви зрозуміли, що такі поєдинки на таких сценах, а сьогодні була, мабуть, найбільша, найкраща сцена Житомирської області, вони закаляють, вони надихають і вони стануть у нагоді вам у житті обов'язково. Всім бажаю успіху, наснаги, до зустрічі на наступній першій ноті.
Спасибі Андрію. Артур Самарцев, шеф-редактор радіо «Житомирська хвиля».
Я підтримую Андрія і скажу, що перша нота існує з дві тисячі четвертого року, тоді, коли ще не було в Україні ні фабрик зірок, ні «Маю талант», і ми перші в області почали такий яскравий конкурс, яскраве шоу. Сьогодні на цій сцені буде сім переможців. Ви знаєте, як ми ставимось до вас кожного, ви знаєте, як ми вас любимо, як ми вас знаходили і як ви шукали нас.
Ви сьогодні всі переможці, тому не треба сліз, не треба розчарувань. Давайте ми будемо перемагати. Якщо не сьогодні, то наступний раз. Ми вас не цураємось, ми вас любимо, і ви ще прийдете на першу ноту, якщо не перемогли сьогодні. Покляніться в цьому, і ми вас будемо раді зустрічати. Ну а батькам тільки пораджу, що це ваше майбутнє. Ви бачите, яке воно? Воно ще краще. Кожен рік у нас кращі діти. І ми стараємось, щоб їх було якомога більше. Вам успіху, спасибі за виступ.
Спасибі, Артуре. Валерій Нужда, композитор і продюсер.
Добрий вечір. Сьогодні співають діти. Діти співають на найкращій сцені області. Ви знаєте, дивлячись сьогодні в обличчя дітей, дивлячись цю радість, я хочу привітати всіх зі святом, святом пісні. Хай живе перша нота!
Спасибі. Я думаю, думка ще одного члена журі, який, яка наших конкурсантів, зокрема, цікавить, напевно, найбільше. Володимир Гришко.
Шановні діти, я хочу сказати, що незалежно, хто сьогодні переможе і хто не переможе, я всіх чекаю у своєму продюсерському центрі. Хай вам щастить. Дякую.
Коротко і оптимістично. Спасибі, це були враження членів журі. Ну і зараз ми перейдемо, напевно, до найприємнішого на будь-якому святі – це до подарунків. Отже, всі учасники фіналу першої ноти сьогодні отримають подарунки від генерального спонсора проекту торгової марки «Рудь» «Морозиво номер один». Усі учасники фіналу отримають фірмові сумки для мобільних телефонів, фартухи, чашки, портфелі, блокноти з магнітами і ручки. Все це подарунки від нашого генерального спонсора торгової марки «Рудь». «Морозиво номер один». Також усі учасники фіналу першої ноти дві тисячі десять отримають сертифікати на отримання страхового полісу від акціонерного товариства «Пожежна страхова компанія Житомирська філія». Їх девіз «Прийшов час жити надійно». Отже, страхові сертифікати і сувеніри для кожного із конкурсантів. Ну, а поки діти отримають подарунки, я хочу запросити на сцену людей, яких всі ми вже дуже сильно чекаємо. Це губернатор Житомирщини Сергій Рижук. І для нагородження конкурсантів на сцену я запрошую шеф-редактора Житомирської хвилі Артура Самарцева та творчого директора телевізійної студії Це Т В Івана Квашу.
Отже, пане Сергію, просимо вас кілька слів.
Дорогі земляки, шановні учасники і організатори концерту, конкурсу нашого. Я бачу, я вже відповідно до своєї професії умію дивитися в зал і бачити очі. Я бачу ваші вологі, прекрасні, блискучі очі і впевнений, що душа і серце ваше сьогодні на зеніті, на висоті. Яке щастя, що ми можемо сьогодні найкращих наших діток, юнаків, дівчат зібрати в цій най- найпершій сцені нашої Житомирщини і першою нотою дати їм першу путівку у високе.